Але потім, коли йому почали розповідати деталі про те, що буде з керівництвом України, якщо росіяни дійсно захоплять Київ, що там буде трибунал.
Єрмак, це він був, він просто тупий. Другий варіант, що він, ну, власне, проукраїнськи налаштований, але наївний дуже, його використали. Ну і третій варіант, він прямий зрадник.
Ми, на жаль, стали жертвами того, що так легко виявилося обдурити, обманути, ну, цей зелений шапітолій.
Ми все одно мусимо бути оптимістами, бо я ж з Дмитром Чекалкіним. І знати, що як би не було, але ми мусимо Путіна пережити. Путіна пережити, то треба бережіть здоров'я, щоб пережити Путіна.
Ну, як казав, абсолютно. Як казав солдат Швейк, колись, пам'ятаєте, бравий, ще ніколи не було, щоб ніяк не було. Так що якось, <clears throat> дай Боже, все буде в нас гоже спільними зусиллями. Як ми часто з вами повторюємо, що все в наших руках, тому їх не можна опускати. І тим більше я зараз передаю вам вітання від львів'ян. Сьогодні підходили ваші шанувальники, шанувальники вашого каналу теж. А я у Львові насправді відчуваю ще й позитив від того, що стільки в нас <clears throat> однодумців. Недаремно ж Львів був єдиною областю українською, де проголосували саме за європейський вибір, <laughs> а не за какая разница. І цей європейський вибір якраз, ну, львів'яни продовжують тримати напрямок правильний.
Якраз в ці дні, 3-4 жовтня 1993 року, був штурм російського Верховного Совета, парламенту, якщо хочете. Там було протистояння Єльцина і Руцької Хасбулатов.
Руцьку.
Да. От, ну і на Росії зараз серед хороших русских вой. Вот тогда Россия свернула не туда, так бы была демократической, хорошей страной, но вот завели, и русские ни при чем поэтому, а там спочатку Єльцин винуватий, потім Путін. Але, типа, от, а могло все бути по-другому. То я від вас хочу почути. Як спеціаліста по цим хорошим русским, <laughs> що ви про це думаєте, чи справда могло все піти по-іншому, чи з цим народом по-іншому не могло бути? І взагалі ви щось про ті події можете цікаво розказати? Бо мені здається, що ви учасник всіх подій кінця 20-го і 21-го сторіччя. Там, так що.
В ті часи працювала краща така генерація, як на мене, української дипломатії. Ми споглядали тоді за тими подіями в Росії. І, на жаль, сьогодні в нас скільки там лава запасних у цієї зеленої команди скоротилася до табуретки, а там 6 діючих колишніх міністрів закордонних справ, фахових дипломатів, вони абсолютно не задіяні, не використаний їх унікальний досвід, ну, починаючи з того самого Пристайка, Клімкіна, того самого Порошенка, Огризка. Ну і тоді дійсно, я пам'ятаю, з яким натхненням працювали в перші якраз роки, поки не прийшла тоді ж така нова генерація дипломатів з Кучмою, коли колишні директори там овочевих баз ставали директорами парламенту чи навіть заступниками міністра закордонних справ, було таке. <clears throat> Але росіяни мене завжди вражають, коли вони кажуть, що в нас якась там хунта, а в них абсолютно законна влада, демократія, да, суверенна, як вони висловлюються, але насправді в нас ніколи не розстрілювали парламент, хоча російська агентура намагалася це зробити.
Демократія, да.
Достатньо згадати, скільки там зброї з окупованих територій завозила та сама Надія Савченко разом з своїми співучасниками цієї операції, яка, між іншим, так і не отримала ніякого судового вироку, хоча всі свідоцтва відповідні були наявними. Ну і нагадаю, що подібний якраз сценарій свого часу спрацював і в Вірменії, просування якої на європейському напрямку було зупинено якраз на 25 років тим, що три російських агенти, накручені екстремісти, вони розстріляли практично всю проєвропейську частину на свого часу вірменського парламенту. Ну і нагадаю, що найпоширеніша, найпопулярніша сцена цього російського серіалу «Слуга народу», в якому хоча 7% території України на той час були окуповані, але там немає жодної згадки про Росію як головного нашого чинника нашої небезпеки.
Зате злі нацики є. Злі нацики є, да.
Так, злі нацики якраз от я отримав зараз якраз рекомендації там від одного українського актора, який, ну, на жаль, в <laughs> цьому серіалі зіграв таку роль такого українського шовініста, да, який розхитує ситуацію в Україні. Але справа в тому, що в нас всі рішення після Помаранчевого майдану, після Майдану Революції Гідності, вони відбувалися абсолютно в законний спосіб. Більшістю голосів відповідні приймалися рішення, призначалися тимчасові виконуючі обов'язки президента, створювався новий уряд, тобто ніяких таких бандитських подій, які відбулися в Росії, коли з танків розстрілювали парламент цієї країни. Але нам, бачите, саме росіяни нам закидають, що в нас тут якась хунта править нами останні роки, і саме на підставі цих звинувачень вони проводять цю спецоперацію свою. Ну, абсолютний такий приклад такого лицемірства. Зараз ми бачимо в Грузії, напевно, теж ситуація буде загострюватися, і там проросійські сили не сплять і, на жаль, зупинили теж просування цієї країни в європейському напрямку.
Добре, якщо ми пролистаємо цю історію з русскими, я, наприклад, повністю впевнений, що як не одне, так і інше. Просто їхня ментальність їх би завела все одно в авторитаризм, потім в тоталітаризм. І те, що Хороші русські, там Каспарови, Бикови і хто там ще, колись Латиніна навіть була там з ними, да, то мені здається, що вони сидять в своїй бульбашці і думають, що дійсно русський народ хороший, просто його путінська кліка, і вони всі страх воюють. Але теж все одно і їхній Левада-центр, це у них типа незалежний, то що є ще ВЦИОМ, який повністю під урядом лежить. Але навіть типа незалежний Левада-центр говорить про те, що десь до 30% росіян, особливо в глибинці, повністю безповоротно підтримують Путіна і СВО. А зараз їх трошки зменшилось, раніше їх було понад 50%, але все одно понад 20% залишилось тих, хто частково підтримує. Ну, такое частково. Тобто ми бачимо, що все те, що вони роблять, якби вони вважають, що це все правильно і справедливо. От, ну, підемо далі. Це ще не всі історичні події. Наприклад, теж 4 роки тому, чекайте, 5 років тому, в 2020 році, але вже Зеленський понад півтора роки був при владі, Єрмак заявив, що розгортається програма розмінування. І от у мене з цього приводу
І розведення одночасно ж він вихвалявся там, що є визначені нові напрямки для розведення теж.
і розмінування, і розведення, да, там зараз все у нас буде, да.
Да.
Да, лишь бы не было войны, договориться посерединке, да. І от у мене таке от <laughs> цікаве дуже ну, питання там, а Єрмак, це він був, він просто тупий. Другий варіант, що він, ну, власне, проукраїнськи налаштований, але наївний дуже, його використали якісь ці, ну, всякі деркачі, шмеркачі, оце таке все, і навіяли йому, що мир – це можливе. Ну і третій варіант, він прямий зрадник. Давайте обсудимо альтернативи. Ці три якби версії для слідства. Хто ж він?
Коли мене запитують ось пояснити в двох словах десь там трагізм подій останніх років, якусь формулу вивести, я кажу, що можна максимально скоротити, да, до двох практично речень, що порох в Мінську колись намахав, ну, інше слово я використовую, менш літературне, намахав Путіна, а потім Путін в Омані намахав Зеленського. Тобто практично їх спокушали тоді такими якимись там ковріжками, можливо, і не тільки спокушали, і погрожували якимось компроматом, наявність якого не викликає ніяких сумнівів.
Зеленського, тому що навіть якщо я там був свідком їхніх <laughs> перетрубацій різних, да, експериментів з речовинами, які розширюють свідомість, то що ж казати про російські спецслужби, які 25 років останніх під керівництвом Путіна тільки цим і займалися, що збирали компромат на всю світову еліту. Так от тоді в Омані їм, мабуть, як дехто стверджує, запропонували не тільки звичайні фінансові якісь канали фінансування, але ще й надали можливість придбати практично по собівартості той самий бітум, начебто білоруський, а невідомо, може там і він насправді білоросійський, за рахунок якого вони з одного боку підняли собі рейтинг оцим великим будівництвом, крадівництвом, тому що стільки доріг почали ремонтувати, а головне, стільки там піару навколо цього крутилося, а головне, що пропускався цей бітум через прокладки, як відомо, в Еміратах, і наживалися по сотню, дві сотні тисяч доларів на кожній тонні цього бітуму.
Да-да.
Ну, тобто їм через це Зеленський так же і тримався до останнього, казав, що як же ми будемо втрачати мільярди, якщо ми будемо посилювати армію замість того, щоб будувати дороги. Тому що це для них була така дойна корова. І навіть зараз дає свідчення колишній представник, на хвилиночку, центрального керівник правлячої партії в столичному регіоні сам Дубінський, <laughs> який визнаний спочатку американським урядом російським шпигуном, накладені на нього санкції, тільки після того вже здогадалися перевірити його зв'язки з росіянами. Так от, і зараз він під судом знаходиться, але він вимагає внести в відповідні реєстри своє звинувачення, що продовжує діяти ця формула. Раніше там було 20, 30, 50 тисяч доларів на місяць по конвертам, які роздавали слугам. Він каже тепер, що вона трошки там схудла, щось там 15, 20, 30, в залежності від того, яку активність проявляють ті чи інші члени цієї зеленої монобільшості. Так от, саме завдяки цим коврижкам, які, мабуть, в Омані тоді пообіцяли Зеленському, вони до останнього і не вірили в можливість російського нападу. Ну, якщо навіть і вірили, то, як от нещодавно Роман Червінський розповідав, що американці дуже <clears throat> цікаві речі виявили, що коли розповідали Зеленському про можливі напрямки наступу російського, то він спокійно так сприймав, навіть там позіхав. Ну, як ми знаємо, казав, що наша розвідка навіть краще знає, ніж ваша. Але потім, коли йому почали розповідати деталі про те, що буде з керівництвом України, якщо росіяни дійсно захоплять Київ, що там буде трибунал, їх будуть оголошувати військовими <clears throat> злочинцями, то він зразу ж прокинувся від такого летаргічного стану, там схопив ручку, почав записувати, да, що там росіяни насправді планують, а не те, що казали Єрмаку в час їхніх сепаратних перемовин цим з Козаком.
Ну і дійсно, <clears throat> таким чином виявився Єрмак, якщо не відвертим російським агентом, то просто найвпливовішим корисним ідіотом. Це ще з ленінських часів відомо, да, що іноді корисні ідіоти приносять більше користі, ну, на той час більшовицькій Росії, ніж відверта агентура. Ну і от маємо те, що маємо, це ж відповідно найяскравіший такий приклад ефекту Данінга-Крюгера, коли люди неспроможні оцінити реальну ситуацію, тому що вони неспроможні оцінити свою безпорадність і свою професійну неадекватність. Ну, як я часто наводжу цей приклад, що дальтоніки вважають, що вони скорше за всіх збирають кубик Рубік. Так і вони їх просто розвели, да, як Путін каже, що його розвели Порошенко з Оландом і Меркель розвели його в Мінську, а вони, відповідно, потім помстилися Зеленському. Ми, на жаль, стали жертвами того, що так легко виявилося обдурити, обманути. Ну, цей зелений шапітолій, це люди абсолютно без будь-якого управлінського державного досвіду. Ну, як якщо призначають керівника головного безпекового апарату Служби безпеки України, людину, яка жодного поняття зеленого не мала взагалі про безпеку, про оборону, про військові справи, там працювала махінатором, який офшори оформлював Зеленському для того, щоб приховати всі його заробітки в Україні і в Росії. І після цього <laughs> ця людина стає практично ще одним корисним ідіотом, яка практично по вказівкам з Кремля, ну, призначає на найвідповідальніші посади в СБУ відвертих зрадників, да, як того самого Кулініча. Ну і сьогодні ми пожинаємо плоди цього абсолютно безвідповідального правління.
Да. Що ж, підсумуємо цю тему, що у нас кажуть, що у нас більшість тут у нас в чатіку більшість за четвертий варіант, що Єрмак, він і тупий, він і зрадник, ще й клептоман, да? Тобто тут три в одному. От. І дуже цікаво надійшло таке питання. Ну, от програма розмінування від Єрмака була, коли ж буде програма від українських антикорупціонерів, програма розміндичування.
Угу.
Розмінування, розміндичування. Ну, це так, це риторичне питання, не обов'язково на нього відповідати, хоча можна сказати, що для цього треба, щоб помінялася влада, мабуть же ж так, от, і не інакше.
Ну, якраз Тимур Міндіч був одним з операторів це ж цього механізму, коли суспільство ввели в оману цими обіцянками. Саме він був оператором мережі позитивних блогерів, які почали вихваляти цей зелений шапітолій. Я ж розповідав вже, що мені він <laughs> дзвонив і питав у 20-му році, Скільки коштуватиме, щоб я розвернувся на 180 градусів. Я йому сказав тоді, що я готовий на 360 безкоштовно. <laughs> В ті самі місяці було настільки очевидно, коли Арестович раптом на 180 розвернувся і почав вихваляти зелену команду, казав, що він від порохоботства вилікувався. До того він буквально в травні місяці сказав, що голосувати за такого персонажа з таким комплексом якості, як Зеленський, могли тільки упороти долба-долба вживав.
Там скільки матюків було, я чув цю, там прям істерика була, він там.
Да. І це, я кажу, в 40 разів ще применшую ступінь цієї долбодятловості. А через буквально 2 місяці він же починає вихваляти Бубочку і бере інтерв'ю це у Буданова, де вони стверджують, що ніякої операції вагнерівців не було, що це виключно російські якісь провокації російського ФСБ. Ну і крім того, ще ціла група колишніх критиків Зеленського раптом перефарбувалися, да, і стали помічати його геніальні здібності, да, і найвеличнішого цього лідера сучасності.
Да. Це там, не знаю, там ті, хто вивчає політтехнологію, там перший клас, третя четверть, умовно.
Ну, це свого часу, якщо якраз Путін таким чином приборкував всю, ну, начебто на той час незалежну пресу в Росії, тобто, зокрема, всі видання там другого, третього ешелону, їх підсадили на так звану стоп-тему, це називалося на початку нульових років, коли був перелік тем, на які взагалі треба було не приділяти жодної уваги, забути взагалі там про кооператив «Озеро», да, про якісь там звинувачення, що Кремль підриває Росію, ФСБ, вірніше, підриває Росію, це Бесланська трагедія, тоді потім про Нордост.
Так.
Тобто всі найбільш такі шкідливі для іміджа Путіна теми, вони були взагалі повністю викреслені з порядку денного, з обговорення в провідних засобах масової інформації. Так що в нас Міндіч саме таку роль відігравав, <laughs> яку відігравав на початку нульових в Росії той самий Павловський і Сурков.
Ну да,
Ну і тому йому треба було поповнювати його цю кубишку саме такими корупційними схемами, які сьогодні стають настільки скандальними, коли саме чомусь підконтрольним йому підприємствам передають десятки, якщо не сотні там мільйонів, десятки мільярдів навіть грошей на замовлення з критично необхідної сьогодні для України, для української армії зброї.
Я так думаю, що якраз вони ж діючи за яким методом, то що крім того, що вони безпринципні, вони ще клептомани, да? То вони як? Володя, ну можна ми оцю тему возьмем? И эта тема у нас якраз покроет вот эти наши растраты, пиар-растраты, ну на пиар же ж надо, на ферми, там, на все-все-все-все.
Ну так, абсолютно.
Тільки вони <coughs> крадуть в 10 раз, я думаю, як мінімум <laughs> більше, ніж потрібно на ферми. Тобто вони 10% на ферми, решта мелоч по карманам розходиться. Але вдруг вони, що там, типа, якщо у вас претензіями, та ви достали вже красти, там, так чисто ж на дело, там, типа, нічого, там нічого себе, там, ну, на унітаз чуть-чуть взяв на золотий, ну це ж таке, це ж, ну, хто упрекне людину, яка в бідності виросла, що вона хоче золотий унітаз?
Ну так.
<laughs> Десь так.